Ще раз. Дякую. Ну що ж, рік. Рік. І ми живі. Ти радий? Я безмежно. Наш же рік е, намагаються залякати війною. Дуже сильно намагаються. Е, не буду брехати. На початку було прям страшно. Бо лякала невідомість. Але потім в якийсь момент я зрозумів, що все буде добре. Знаєте коли? Коли відкрили центр міста. І вже через тридцять хвилин там були коні. Коні, люди в поролонових костюмах медведів, оці. Все, мозок одразу переключається, я боюсь медведя. Бо він підійде до мене, почне мене обнімати за гроші. Мені це нахер не надо. Для мене для цього є сім'я. Потім відволікаюся на коней. І кожного разу йду по центру і думаю. Ого, який великий член. Як у мене спина не болить, такий носить. Ех. А коней боюся, бо може вкусити. Ну що зробити? Мені дуже складно стоять. Та й жить. Да, коней боюсь, бо може вкусити, може лягнуть копитом. Бо вони завжди якісь, ну, знаєте, напружені та злі. Я думаю, що це через те, що ну, не кожному достався костюм єдинорога. Це вносить роздор в колектив. І ось тільки ми звикли до війни, адаптувалися, залишились ракети. Поаплодуйте, хтось боїться ракет? Угу. Ті, хто не аплодує, ви гноми. Ви під горою десь живете. Я не бачу бородатих людей. Е. Та ладно, я розумію, ви просто адаптувалися, звикли, це нормально. Але я впевнений, що ви всі пам'ятаєте свій перший раз. Я про ракету, ви розумієте, да? Хоча, хоча це дуже схоже з сексом. Швидко, несподівано, в кінці хочеш поплакати. Е. Це прям я, ну, флешбеки пішли у людей. Я розумію, так і було. Свою першу ракету я побачив, коли був у гостях.
Я був у гостях, вона летіла, ми її бачили, і в мене була дуже дивна думка, моя перша. Нічого собі, помру від дуже дорогої штуковини. Три мільйони. Я думав, якщо я помру від чогось дорогого, то це хоча б буде кокаїн. Може, трюфелем подавлюся. Мене вб'є фісташка, щось таке. І коли ракета пролетіла, вибачте, але захотілося покакать. Та як ви пам'ятаєте, я був в гостях. І так виходить, що ракети це, звісно, страшно. Але посрать в гостях ще страшніше. Завжди, ну, таке відчуття, що за тобою хтось постійно стежить. Намагаєшся бути як ніндзя. Чітким, швидким, безшумним. Особливо безшумним. Але жопі пофіг на твої комплекси. Вона готова показати, хто в домі хазяїн. Я звик до ракет. Звик. Але не звик до гостей. Та ви мене розумієте, ось ви, хлопці, ви мене розумієте. Я по очам бачу, ви розумієте цей страх у гостях. Страшніше посрати тільки в школі. А, прикольно. Навіть питати вас не потрібно, у вас теж, теж в школі не було дверей. В моїй школі навіть стін не було. Просто наче в полі сидиш. Таке життя. Да. Я завжди називав шкільні туалети кімнатами толерантності та рівноправ'я. Бо неважливо, із бідної ти сім'ї, чи з багатої, коли ви всі сидите у такій позі, ви рівні. І ти сидиш, дивишся своєму сусіду в очі, от як я зараз цій дівчині, і думаєш, ось вона моєю дружиною буде. Бо ближче людину я вже не знайду ніколи. До ракет адаптувалися, я впевнений, що робить таке життя. Та з'явилися ці кляті дрони. Вони за нами ганяються, намагаються вбити. Це як індюки. Хто не був в селі, знаєте, це закон. Побачив індюка, тікай. Наче від дрона, може навіть і швидше. Бо індюки дуже страшні і злі тварини. Але знаєте, що я подумав? Якщо б у вас був би клітор на лиці, ви б теж не дуже сильно раділи життю.
Їм складно. Їм складно жити. Люди собі заводять великих собак, щоб ходити з ними по вулиці і чувствувати себе в безпеці. Це помилка. Треба завести собі індюка. Люди обісруться, коли вас побачать. Бо ця тварина може себе надути за секунду. Ось ви, ви билися з твариною, ой, ні, з людиною, яка може себе надути за секунду. З людиною. Ні. А, бувало, надутися прямо? Не знаю. Я б не бився. Я в дитинстві дуже злякався індюка. У мене тепер психологічна травма. З дитинства через них я кожного разу, коли роблю кунілінгус, е, боюсь, що вагіна зроблю так. Може, надуються. Не знаю. Да. До речі, про це. Е, страшно займатися сексом через обстріли. Але треба. Є. Я кажу треба, бо я давно одружений. Я маю право так казати. Треба, потрібно, за тату, за мама. Зараз такі слова біля слова секс в моєму лексиконі. Для тих, хто не розуміє, хто не одружений, це те ж саме, що ходити в тренажерну залу десять років підряд. Трохи не хочеться. Тому, тому треба подивитись якісь мотивуючі відео зі Шварценеггером, нові вправи пошукати, найняти тренера. Чого боюся, ви, я впевнений, ви, вам цікаво, чого я боюся займатися сексом. Е, тому що я кожного разу думаю, що ми з дружиною будемо займатися сексом, і десь як йобне, і ми від страху стібимося, як ті собаки, яких палкою розігнали. Побіжимо в різні сторони, вона в ванну, я до вікна. Бо закляте вікно, воно кожного разу, коли тривога починає зі мною розмовляти. Як оце кільце з фільму «Властелин перснів». Воно починає шептати: підійди до мене, Дмитро. Підійди, хазяїне. А я орендую квартиру, я не знаю. Так. До чого я вам ці історії взагалі всі розповідаю? Е, хочеться бути корисним для вас, знаєте. Я, звісно, не авокадо, але я намагаюся кожного разу бути корисним. Хочу, щоб ви навчилися, ну, не боятися страху. Навіть страху смерті. Так, це складно, але це можливо. Я кожного разу, коли мені страшно, згадую якусь веселу історію. Ось ви чули хоч раз таку фразу, що перед смертю все життя перед очима пролітає, бачиш світло в кінці тунелю. Поаплодуйте, якщо чули.
Так от, е, якось роблю кунілінгус. Щось мене так сильно придушило. Ось так. Не запах, ні, ноги, ноги. Страшно, паніка. Ось так. І тут світло. Світло в кінці тунелю. І там моя бабуся стоїть. І якось зразу так спокійно стало на душі. І вона мені показує щось пальцем вгору. Я їй такий, що, бабусю? Да Господа, в рай. А вона така, клітор зверху, дурачок. І посміхається так по-доброму. А я їй, да похер на тот клітор, ти та як бабусь. І я так сумував, що ти рада, що діда зустріла. Тяжка смерть. Даремно він з індюками зачепився. Ось так кожного разу, коли мені стає страшно, я згадую цю історію. Тож, якщо хочете, користуйтеся ви. На здоров'я. Або створіть свою, не менш веселу. Це дуже допомагає. Нічого не бійтеся. Але ховайтеся. Не лініться. Бо нема нічого героїчного в тому, щоб померти в себе вдома за переглядом мастер-шефа. Все, народ, дякую, я виступив. Ви неймовірні.